Привіт! З вами Юрій Мацько і рубрика «Смарт-хатинка. Як зробити свій дім розумним». Минулого разу ми говорили про безпеку дому на відстані, а сьогодні поговоримо про клімат і комфорт, щоб вдома завжди було приємно, навіть коли ви зайняті іншими справами. Контроль температури, вологості та чистоти повітря не тільки підвищує комфорт, а й впливає на здоров'я. Розумний дім дозволяє все це зробити автоматично. Ось п'ять пристроїв, які допоможуть створити ідеальний мікроклімат. Перше – розумний термостат. Сам регулює температуру, економить електроенергію і підтримує комфортний режим. Зволожувач повітря з додатком. Стежить за рівнем вологості і включається автоматично, коли повітря сухе. Очищувач повітря з Wi-Fi. Видаляє пил, алергени та запахи. Можна керувати зі смартфона. Датчик С О два та якості повітря. Відстежує забруднення і повідомляє про необхідні дії. Смарт-вентилятор або кондиціонер. Можна керувати дистанційно, встановлювати розклади і сценарії для оптимального комфорту. Використовуючи ці п'ять пристроїв, можна створити будинок, який сам слідкує за комфортом і здоров'ям всіх мешканців. Дім, який сам підтримує комфорт і чистоту повітря. Це реально. Запрошую на сайт Радіо Радехів. В авторській добірці мої рекомендації по клімату в домі, а також записи усіх випусків рубрики «Смарт-хатинка». Це був четвертий випуск рубрики «Як зробити свій дім розумним. Смарт-хатинка». У наступному випуску ми перенесемо технології на кухню і розкажемо, як зробити приготування їжі легким та автоматизованим. З вами був Юрій Мацько. До зустрічі в ефірі.